28 березня щороку ми відзначаємо День визволення Доманівщини від нацистських загарбників та вшановуємо пам'ять про земляків, які стали жертвами Другої світової війни. Ми завжди будемо пишатися подвигом борців за свободу батьківщини.
Друга світова війна давно відійшла у минуле і стала сторінкою у підручнику історії. Та пам'ять, пам'ять вічна, допоки ми шануємо, і буде жити пам'ять. Нехай сьогодні і завжди в нашому домі і в сім'ї панують мир і благополуччя. Безкінечна шана тим, хто полягли на фронтових полях, хто своєю кров'ю окропили землю, хто пройшов крізь бої, лихо, голод, хто вижив в цій смертельній війні. Слава вам, визволителі!
Вигнання нацистів – це одна з героїчних сторінок української історії, тому що, як і 79 років тому, Україна бореться за свою свободу і право на існування та обов'язково звільнить свої землі від ненависних окупантів. Як і десятки років тому, мільйони українців разом наближають нашу перемогу. Слава всім, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової війни. Слава всім, хто б'ється за Україну сьогодні.